Ми з Денисом познайомилися в грудні 2013 року, і в 28 числа у нас вже почались наші стосунки. І минулого року було би 10 років, як ми разом, але, на жаль, ця війна нас з ним розлучила. І тепер він чекає мене на небі. Спочатку це була оборона Києва, Горенка, Мощун, Ворзель, Ірпінь, Буча. Також вони були перші, хто зайшов, коли була деокупація, зачистка. Вони заходили перші в ці населені пункти. Потім був Запорізький напрямок, а потім був Бахмут. Він був командиром роти. Ось. Керував боями і безпосередньо він знаходився на лінії зіткнення з ворогом. Ніколи не був в штабі, завжди був з хлопцями, ніколи не залишав їх. Хоча спокійно міг. Але він так не міг. Він розповідав про росіян, що, типу, так як в нас ходять наративи, що це там чмоні, мобіки, що це, ну, не зовсім так. Там також є професійна армія, яка класно воює, і це сильний противник. Не треба недооцінювати ворога. Що він мені ще казав? Що Україна має перемогти, що він хоче, щоб його донька, яка народиться, росла в вільній країні. Вже телефоную йому, кажу, тут така ситуація, Денис. Він такий, що таке, що сталося? Я вже розповідала про це раніше, я коли так кажу, то це означає, що я щось витворила, щось кудись я вляпалась. Він такий, що ти вже наробила? Я така, ну ти розумієш, тут таке. Він такий, та що таке, Ваня, я по коліна в болоті, будь ласка, кажи мені, що случилось? Я така, ну, понімаєш. І він такий, Ваня, блін. Я така, я вагітна. І він мені каже, що це хто тобі взагалі таке сказав? Я така, 5 тестів на вагітність мені просто сказали, Денис, я вагітна. Він був в ступорі, він не повірив, відправив мене на аналіз ХГЧ на наступний день і сказав, що, типу, вже коли здасиш, щоб було точніше, то скажеш мені.
Я сказала. І потім через пару тижнів вже пройшов цей ступор, він вже усвідомив, що він стане татом, і він став дуже-дуже теплим, таким турботливим. Переживав за все. Я казала, що в нього мамський інстинкт краще розвинутий, ніж в мене. Постійно посеред ночі ганяв мене в коридор, щоб я вставала і йшла хоча б в коридор, бо в нашому будинку немає укриття. Слідкував за тим, що я їм, як я проводжу свій час, щоб я відпочивала, щоб я багато не працювала на роботі. Ось так. Постійно тішився, коли я йому скидала фотки з УЗД. Бо він, по суті, бачив її тільки з УЗД і то з фото і відео, які я йому пересилала. 2 чи 3 рази він був. В нього навіть не було жодної рази повноцінної відпустки. Мав приїхати на Пасху. І якби він приїхав, він би був живий. Але він сказав, що він не може зараз брати відпустку, що він візьме відпустку тоді, коли я буду народжувати, він одразу сяде в машину і буде їхати до нас. Але сталося не так, як гадалося. Він загинув 21 квітня 23-го року при виконанні бойової задачі. Це був артобстріл, і йому уламок потрапив в шию. І це була швидка смерть, дуже швидка. Але, ну, з одної сторони, мені дуже сильно болить, що це було таке поранення, коли, ну, навіть немає шансу вижити. А якщо є, то ти просто залишаєшся овочем. І я розумію, що для Дена був варіант гірший за смерть. Я народила через 1,5 місяці після його загибелі. Соломійка у нас маленька комашка, маленька квіточка. І я реально вдячна Богу і просто, я не знаю, Всесвіту, кому дякувати, чоловіку своєму, що в нас вийшло і що вона в нас є. Бо якби її не було, то я б не була б такою сильною. Соломійці я буду розповідати абсолютно всю правду про нього. І показувати і фото, відео, але тоді, коли настане час. Я буду абсолютно щирою, і я розумію, що Мої рани ніколи не загоюються, тому що росте дитина, з якою треба бути чесною. А якщо я хочу бути з нею чесною, мені кожен раз треба буде все те, що там десь прилягло, мені треба буде його кожного разу діставати і переживати знову і знову.